Покажу вам готель, який я обрала цього разу. Він знаходиться на таксі буквально п'ять хвилин від аеропорта. Гляньте, будь ласка, тільки яке величезне приміщення. І це все для мене одної. Зразу збоку вигляд на озеро, потім е, пісок, якийсь майданчик. І показую вам зразу номер всередині, місце для сумок, міні-кухня, бачу, є чайник, кава, рушнички. Дуже естетично. І перевіримо туалети, це що я дуже люблю робити. Так, засоби присутні, тут душ і туалет. Плюс так само в цьому готелі включені сніданки. Збоку, зараз я вам покажу, якщо буде видно, тут також номери в цих дерев'яних будиночках, і за цими номерами, бачите, знаходиться ресторан. Завтра зранку ми подивимося, що смачного в них буде. І що я тут ще знайшла? Подивіться, будь ласка, який тут гарний посуд. Я просто обожнюю, коли в готелі посуд весь однаковий. Знаєте, не так, як дають одну чашку з квіточкою, другу ще <laughs> в якісь узори. Потім безкоштовна вода. Гляньте, який величезний рулон туалетного, ой, туалетного, вибачте, рушників кухонних, кава, чай. Плюс також є холодильник, що не менш важливо. І одразу показую вам назву готелю, тому що замітила, бачите, на ліжку залишили маленький такий подаруночок, цукерку. Я вам покажу тільки один мінус цього готелю, це, бачите, ось ця дорога. То з великими чемоданами, великими багажами тут просто нереально вести і прийдеться нести все в руках. Так як бачите, є будиночки спереді, а мене заселили аж далі. Будиночками в цьому ресторані знаходяться сніданки. Вони включені у вартість готелю, тому зараз я йду і затестую їх. Демонструю вам мій сніданок. Це все, що я могла зібрати. Те, що я бажаю поснідати зранку. Не знаю, до чого я там той огірок квашений кинула. Ну, бачите, як для мене вибір не дуже великий. Я взяла помідори, моцарелу, звичайні помідорки, сосиску, хліб зерновий і сир. І на десерт взяла тортик. І покажу вам свій десерт. Ще раз, це тортик. Схожий на маковий, до речі, якийсь дуже вологий. Я просто люблю вологі торти, його взяла. І захопила ще йогурт, каву і воду. Дивіться, один відгук, який я можу вам надати про цей сніданок, це ось цей торт. Це реально, напевно, що знаєте, як це говорять польські маковики? Прям дуже-дуже добре, хто любить мак.
Друга пересадка в Парижі. Я вже на кінець-то приїхала в аеропорт і можу відпочити. Зараз я вам, ну не зараз, пізніше покажу вам кімнату, то що я дуже все порозкидала. І покажу вам, як завжди, в Парижі прикольчики. Будь ласка, гляньте, який класний фен. Хто таке бачив? Частина моєї подорожі я в Парижі. Так, так, в мене знов тут пересадка. Тому я покажу вам мій готель. Він знаходиться чотири хвилини плюс-мінус на таксі. Це частинка мого багажа. До речі, готель як для Парижу дуже класний. Я прям здивована, приємно здивована. Бачите, багаж на цьому не закінчився. Я не пам'ятаю, коли я з такими величезними сумками їхала. Тут туалет, душ. Цей прекрасний фен, який я вам вже демонструвала, я не знаю. Що прикольно в цьому готелі, тут дуже величезний рух. Я перший раз стояла в черзі на ресепшені. І також на першому поверсі є автомат з безкоштовною водою, звичайною, холодною, газованою, можливо, вже навіть теплою, я вже не тестувала, правда. Також є декілька ресторанів, барчиків. Ну, досить прикольний, так що я вам прикріплю назву, можливо, вам пригодиться. Ціни на таксі, якщо в Кракові, до мого готеля плюс-мінус однакова відстань було триста гривень, триста п'ятдесят навіть, вроді би, то тут майже повних сімсот. Тому так, це Париж, але, як то кажуть, виходу немає. До цього готелю, до речі, вроді би в районі п'ятнадцяти хвилин можна дойти пі-, дойти пішки, вибачте, я змучена. Але з моїми супер речами я не змогла цього зробити. І ще я зараз вам покажу вигляд на місто з мого готелю.
І тепер я хочу вам продемонструвати Мішлен суші ресторан у Монреалі. Концепція закладу така, що ви бронюєте місце, оплачуєте суму за людину. За вами в ресторані потім закриваються повністю двері, і люди всі приймають свої місця. Перед тим, як ви сідаєте, кожну людину опитують, з якою метою вони прийшли, наприклад, просто повечеряти чи, можливо, там в когось день народження. Для чого вони це все питають, я в кінці відео покажу вам. І це був дуже цікавий досвід з мого життя, тому що ви знаходитеся в закладі з незнайомими для вас людьми, таке враження, знаєте, що ви попали в якийсь таємний клуб. Кухня повністю відкрита, і ви можете наглядати, як кухарі готують для вас всі страви. Перед приготуванням блюда кухарі окремо показують всі інгредієнти, з чого вони готують, і також до вас підходить працівник закладу, працівник ресторану, і кожному окремо розказує весь склад блюда, розказує його історію. Це також дуже було цікаво. Також концепція закладу є такою, що суші ви їсте руками. І замітьте, нам подавали лише імбир без соєвого соусу і васабі. Тобто, щоб соєвий соус не перебивав сам смак, а васабі, само собою, вже кухарі ставили під низ риби. Тут у суп кожному окремо натирали ікру риби. Він, до речі, був дуже-дуже смачний. Меню ресторану дуже різноманітне, воно включало не лише суші. Ось, наприклад, тут нам смажили вугор, якщо я не помиляюся, це принесли рол з ікрою морського їжака.
This is a saba. It's uh, cu- it's a cured uh, herring miso. It's homemade.
Тут ви можете побачити процес, як шеф-повар натирає стружку з тунця.
Wagyu.
А тут, зверніть увагу, ви можете побачити процес приготування васабі. Так-так, справжнього васабі, а не той, який ми звикли бачити завжди у порошочку або вже у готових е, пастах. А до складу цієї страви входить жирна частина тунця. Чесно, я ніколи не знала про її існування, але вона дуже смачна. На смак вона більше нагадує як е, якусь масляну рибу. Тобто вона в роті навіть, можна сказати, просто тає. А тут кухарі почали вже робити якусь спеціальну сервіровку стола і перейшли вже до подачі десертів. В одного чоловіка було день народження, і гляньте, наскільки уважно вони підійшли до цього, типу <laughs> навіть зіграли йому пісню на піаніно. Ну, як бачите, за мене також не забули, привітали мене з поверненням в Канаду. І на наступний ранок я залишилася ще в Монреалі і зійшла скуштувати їхні сніданки. У мене був хліб з цукіні і фісташкова паста з якимись карамелізованими оливками. Ну, це було просто мега смачно. І далі вже був шопінг до Хелловіна. Тут магазини настільки гігантські, їх можна навіть назвати магазини складами. Просто можна підібрати костюм під любий смак.
Once you go down, you must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the, when the bullets fly, I'm the last one to die. Crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Fly, I'm the last one to die. I'm pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip.
І вашій увазі ще одне місто в Канаді, називається Mont Tremblant. Це популярний гірськолижний курорт, і воно має дуже багато пішохідних доріжок, на яких знаходяться гарні оглядові майданчики. І сьогодні я піднялася на гору. Моя дорога зайняла рівно двадцять тисяч кроків.
Так, я вам покажу, ми зайшли в один заклад і замовили. Тут, до речі, можна замовляти сосиски, вибирати з меню будь-які. Е, першу ми обрали сосиску дня, це якесь куряче масло, я так і не зрозуміла, чесно кажучи, до кінця. А друга свинина в поєднанні з телятиною. Так що зараз будемо куштувати. Робити тест першої сосиски. Я вам розкажу, які на смак вони канадійські. Можете бачити, побачити в розрізі. До речі, дуже м'яка. Дивіться, нам принесли додатково е, два види гірчиці і кетчуп. Я не знаю чому, але чогось собі суто от так Канаду і її заклади я і уявляла собі. Показую вам рахунок. Це Кока-Кола і ще один напиток, і це блюдо з сосисками. Бачите, вийшло сорок шість канадських доларів. Зараз я прикріплю на наші гривні. Так, дивіться, я зайшла в китайський супермаркет. Боже, я в шоці, тут реально навіть просто пахне Китаєм. Гляньте, це колись була моя улюблена їжа, прикиньте, оці столітні яйця. Реально, це всі продукти, які я знаю. Я колись навіть купувала, гляньте, це типу сосиска по одній, можете її купляти і дітям в портфель в школу кидати. Я в шоці, я просто в шоці з цього магазину.
Дивіться, оцей навіть бульдак, який в нас продають майже за двісті гривень. Тут коштує, напевно, що один канадський долар. Я в шоці, сорок гривень.
Всім дуже дякую, хто додивився мій випуск про першу частину моєї подорожі в Канаду до кінця. І вже дуже скоро я вже навіть готую новий випуск про заклади харчування в Канаді, де я покажу вам багато цікавої їжі і обов'язково розкажу про ціни. Тому ще раз буду дуже вдячна за вподобайки на нашому каналі. І всім до нової зустрічі, па-па!